Глава 14. Наставник. Планета Юпітер. Сонячна система. Роланд сидів у великому кріслі у науковій лабораторії в оточенні дітей. І як колись Ліус, його вчитель і наставник, розповідав маленьким науковцям про Всесвіт, Роланд теж почав викладати у науковій лабораторії. Навкруги лунав дитячий сміх. Він виявився напрочуд гарним наставником. У химерних фігурах, утворених зірками, стародавня людина бачила образи людей, тварин, птахів. Людина почала групувати ці невідомі його розуму світила в сузір'я, давати назви цим сузір'ям і окремим яскравим і чудовим зіркам. Повільно розповідав Роланд дітям. З давніх давен небо вабило людину своєю красою і таємничістю. Але стародавній людині навряд чи вистачало часу милуватися зірками, надто суворим було повсякденне життя. Роланд любив історію і багато часу присвячував розповідям про минуле сонячної системи та прапращурів з планети Земля. Роланд занурився у спогади про стародавні історичні часи, коли людина мала вільний час, вона починала не тільки споглядати красу неба, що відкривалося над її головою, а й вчилася орієнтуватися по зірках, розраховуючи траєкторії їхнього руху по небу. Людина навіть стала гадати і передбачати долю по зірках. Природно, у людини виникало бажання глянути в небо і ближче побачити, що і як там відбувається. Тому людина винайшла телескоп, який допоміг дізнатися багато нового і про небо, і про землю. Почувся дзвінок до Осфону. На зв'язку був Тед. «Привіт, Роланде. Як справи? Бачу, ти поринув у наставництво?» Так, діти і справді приносять неймовірне задоволення, дуже допитливі. Навіть я в дитинстві не був таким кмітливим, як вони. Я зв'язався з тобою, щоб розповісти про нові зразки, які ми привезли до наукової лабораторії, повідомив Тед. Ми натрапили на один з видів розумного життя на далекій планеті у сузір'ї Риби. Висадившись на планеті з атмосферою, близькою до складу атмосфери Землі, ми натрапили на дивовижні рослини зі скла. Рідко можна побачити розумну рослинність з хімічних елементів, а ти впевнений, що вони мають інтелект? Так, вони мають інтелект. Наша наукова лабораторія підтвердила, ми привезли зразки до сонячної системи. Вони цілком безпечні для людини розумної.
Чи мають вони свою мову? В тому то й справа, що мають. Їх мова нагадує спів птахів, чарівна та приємна на слух, розповів Тед. На планеті рослини мали пишне листя, а барвисті квіти були рідкої краси. Переважна більшість рослин була зі скла або з якогось іншого прозорого хімічного елементу, невідомого землянам. Від високих дерев до ніжних квітів кожен вид мав свою виразну красу і привабливість. Всі рослини мали яскраві кольори. Незалежно від того, яскраво червоні і рожеві кольори квітів чи насичена зелень пишних кущів, ці рослини додавали сплеск кольору і життя будь-якому чужопланетному середовищу. Раптом вся ця чарівна краса почала рухатися. Під дією тепла червоної зірки квіти просто розплавилися і утворилися озера з киплячого скла. Температура сягнула 1300 градусів Цельсія. Де саме ви натрапили на ці створіння? Відомостей про планету дуже мало, але ми знаємо лише те, що ця планета робить повний оберт навколо своєї материнської зірки, чумного і холодного червоного карлика, за 10 земних років. І це ще подорож. Середня температура поверхні холодного карлика становить всього мінус 270 градусів Цельсія. А це, як ви здогадуєтесь, дуже й дуже холодно. Червоний карлик має високу температуру поверхні, понад 1300 градусів на денній стороні, і є залізною планетою. Висока температура поверхні призводить до того, що залізо на планеті знаходиться в рідкому стані. Розумні квіти, що мають інтелект, дійсно рідкість для нашої лабораторії.
Розумні квіти, які мають інтелект, почав свою розповідь Тед, представляють собою неймовірно захоплюючу та фантастичну картину, яка відкриває безмежні можливості для сприйняття рослинного світу інших світів. Ці квіти, що володіють інтелектом, виходять за межі звичайного розуміння рослин, які людина звикла бачити як бездушні організми, лише призначені для розмноження та прикраси оточення. Інтелект квітів відкриває нову перспективу сприйняття природи інших галактик, надаючи їм здатність сприймати світ навколо себе, аналізувати інформацію та навіть приймати рішення. Вони можуть реагувати на зміни в навколишньому середовищі, виявляти власні потреби та навіть взаємодіяти з іншими організмами. Одним з найцікавіших аспектів інтелекту квітів – їх здатність до навчання. Вони можуть запам'ятовувати досвід та використовувати його для виживання у надскладних умовах. «Дякую, але цієї інформації замало», – відреагував Роланд.
«А ти вже розповідав дітям про кота?» – раптово спитав Тед. «Ні, дякую, що нагадав. Зараз неодмінно розповім». Але не про кота, а про експеримент з кішкою. Роланд згадав Ліуса. Саме він колись, багато років тому, розповів йому про цей експеримент, який проводили до епохи роботів та за допомогою якого пояснювали побудову Всесвіту. Закінчивши розмову з Тетом, Роланд на хвилину вийшов до іншого приміщення і повернувся з білим кроликом в руках. На планеті Юпітер немає котів, і в лабораторіях живуть тільки кролики. Замість кішки я буду використовувати кролика. Згодні? – спитав дітей Роланд. Діти затаїли подих. Роланд знав, що вони дуже любили експерименти і його розповіді про минуле. Роланд почав розповідати про експеримент. Кіт, а точніше кішка Шредінгера, був просто навчальним інструментом, який науковець до епохи роботів використав, щоб проілюструвати, як деякі люди неправильно тлумачать квантову теорію. Квантова теорія дуже дивна. Такий об'єкт, як частинка чи атом, який дотримується квантових правил, не має реальності, яку можна було б визначити, доки його не виміряно. До того часу його властивості, такі як імпульс, закодовані в математичному об'єкті, відомому як хвильова функція, по суті означає, якщо ви зробите вимірювання, отримаєте діапазон можливих результатів. Неминучим питанням, яке виникало в міру розвитку теорії, було, що ж тоді ця річ робила до цього? Роланд взяв коробку з радіоактивним атомом, флакон з отрутою та білого кролика замість кота. Керуючись квантовими правилами, радіоактивний атом може або розпадатися, або ні в будь-який момент. Невідомо, коли настане цей момент, але коли він розкладається, він розбиває флакон, випускає отруту і вбиває кролика. Якщо інтерпретація правильна, то до того, як відбулося будь-яке вимірювання, атом, а отже й кролик, перебувають у суперпозиції розкладеного та мертвого і нерозкладеного та живого. Абсурдність говорити про живого і мертвого кролика одночасно мала показати, що в інтерпретації реальності чогось не вистачає. «Діти, що відбувається з кроликом?» – спитав Роланд. «Ми не знаємо достеменно», – вигукнув Рон, чорнявий хлопчина з великими блакитними очима. «Кролик знаходиться в суперпозиції живої та мертвої тварини одночасно».
Діти почали сміятися. Роланд теж розсміявся. Відкривши коробку, він дістав звідсиля живого кролика з чорними оченятами, пухнастим хвостом, який не розумів, що з ним трапилось. Наставник пояснив дітям, що в стародавні часи експеримент відіграв важливу роль в розумінні квантової теорії, включно з інтерпретацією багатьох світів, яка говорить, що різні можливі реальності квантового об'єкту кристалізуються в різні паралельні всесвіти в точці вимірювання. Роланд поглянув у велике вікно з товстого і надміцного скла. Сонце міцно закріпилося на небі планети Юпітер. Його потужні промені падали майже вертикально на поверхню. Все з такою радістю тяжило до сонця на світанку, тепер прагне сховатися в тінь. Небо втратило яскраву блакитність, набуло жовтуватого відтінку. На небі з'являються перші легкі хмари, пливуть вони повільно, майже непомітно для людського ока, пливуть ліниво.
І раптом сильний удар грому сколихнув усе навколо. І блискавка, сама сліпуча і прекрасна блискавка, немов лезо, витягнуте з піхов, розкидала чорні хмари на частини. У Роланда було відчуття, що він стоїть між небом і землею, а спалахи блискавок або освітлюють хмари зсередини, створюючи абсолютно фантастичне освітлення, або розривають чорну завісу небес, вдаряючись об землю. Удари грому поглинають усі інші звуки. Сталеві потоки дощу ллються на землю, і вона не встигає вбирати цю насу падаючої води. Спінені потоки мчать бурхливо в один відомий їм бік. Раптом дощ припинив свою тожливу пісню, а порив вітру миттєво розірвав її на шмаття і розвіяв сіру пелену. Роланд поринув у спогади. Поки земля намагається повністю поневолити нашу свідомість, небо прагне звільнити її від земної суєти, спрямовує до усвідомлення справжнього сенсу людського життя, життя в гармонії з усім Всесвітом. І як усе, що відбувається на землі, незримо пов'язане з життям зоряного неба. Нічого випадкового в житті не буває. Все природно і визначено мудрими космічними законами. І тільки невміння помітити цю закономірність змушує нарікати на людську долю. Все, що існує у сонячній системі, проходить свою, тільки їй властиву стадію еволюції, і небо вчить відповідати цій стадії. Земля дає видимий наступний урок, а небо допомагає його виконати, підказуючи єдино правильне рішення чуйному серцю, цьому посереднику між небом і землею. І вечірнє небо непомітно починає набувати кольору ночі. І якщо на західній частині неба ще зберігається відблиск дня, що минає, то на східній частині глибша блакить вже збагатилася сріблястим розсипом перших зірок. Поступово це блакить покриває все небо, набуваючи синювато-чорного відтінку, і ось знову сонце з'явилось на небі. Земля зробила ще один крок у майбутнє, майбутнє, яке визначається Всесвітом, усім кодексом космічних законів.
Але водночас у цій визначеності всьому, що існує у сонячній системі, надається повна свобода вибору, а саме вибір шляху, результатом якого є або еволюція, або руйнування. І як важливо кожному серцю усвідомити неминучість цього вибору, адже від його правильності залежить доля кожної людини. Час непостійний, змінюється з рухом. Докази зв'язку часу з частотою хвиль базуються на теорії відносності. Якби частота хвилі змінилася сьогодні, людина б не знала різниці. Сприйняття часу залишиться таким самим, як багато тисячоліть тому годинники все ще працювали б і виглядали б нормально для нас. Однак, якби у нас було два годинники, які вимірюють дві різні частоти хвиль, ми б помітили різницю і могли б встановити частоту хвилі як механізм часу. Роланд любив розмірковувати над природою Всесвіту і пояснювати своїм підопічним закони фізики та розповідати про побудову Всесвіту. У нову еру вчені довели, що затримка часу реальна. Коли об'єкт рухається швидше відносно іншого об'єкта, їхні годинники не збігаються. Уявіть, що є особа А, яка перебуває на Землі. Людина Б летить на космічному кораблі зі швидкістю світла до краю сонячної системи і назад. Особа А значно старша, її годинник був свідком багатьох циклів. Особа Б майже не постаріла, її годинник значно сповільнився через її швидкість. Це фізичне явище, є затягування часу. Уповільнення часу. Частинки на основі хвиль можуть пояснити уповільнення часу. Подібно до звуку, який людина чує від об'єкта, проїжджаючи його повз, ефект часу стискає хвилі на передньому краю в напрямку руху і подовжує хвилі на задньому краю. Навчати дітей складним фізичним законам та розповідати про Всесвіт було непросто навіть досвідченим науковцям. Коли діти ростуть у дружному до науки середовищі, їх заохочують ставити запитання, критично мислити, експериментувати, пояснювати свої міркування, читати, писати, створювати моделі. В дорослому віці вони будуть більш здібними і відкритими до нових технологічних нововведень. Діти стають кращими розв'язувачами проблем і навіть підвищують свій інтелект, коли їх навчають принципам логіки, перевірці гіпотез і інших методів міркування з дитячого віку. У нову еру вчені передбачили форму гравітаційних хвиль, неперервний гумір, створений парами надмасивних чорних дір, кожна з яких має масу від мільйонів до мільярдів сонців, які повільно обертаються одна до одної по спіралі. Вони випромінюють гравітаційні хвилі нижчої частоти. Ці стохастичні або фонові гравітаційні хвилі гуркотять з усього Всесвіту зі швидкістю світла, ніжно б'ючи по поверхні планет з усіх боків. Подібно до хвилі величезного океану, усі зірки в нашій галактиці рухаються узгоджено з хвилями в просторі і часі, яким потрібно більше 10 років, щоб завершити один цикл.
Пояснив Роланд своїм підопічним. Чорні діри мають певну температуру і випромінюють, втрутився у розмову інший науковець. Було встановлено, що розсіяння енергії чорної діри пропорційне площі її горизонту подій, двовимірної межі, що розділяє чорну діру від решти Всесвіту. Це видатне досягнення свідчить про те, що інформація всередині чорної діри, а відповідно будь-якої області космосу, може бути закодована на поверхні, що оточує цю область. Інформаційне поле чорної діри визначне. Роланд, розкажи нам про свого друга Пітер Сміта, попросив один з його вихованців. Пітер Сміта? Перепитав Роланд. Ти багато розповідав нам про Ліуса, але дуже рідко згадували свого напарника по наукових розвідках. Розкажи нам про нього. Роланд посміхнувся. Він знав Пітер Сміта все життя. Він був одним з найкращих його друзів. Пітер Сміт ніколи не брав участі в наукових розробках лабораторій і ніколи не був на Юпітері. Протягом останніх років Пітер Сміт не брав участі ні в чому, крім випробовувальних експериментів польотів наднових зорістлетів. До цього він був пілотом вантажного космічного корабля. На відміну від Ліуса, який був занадто старим, щоб змагатися з хлопцями, які проводили випробовування в наукових лабораторіях на сліпучо швидких шатлах, Пітер Сміт був середнього віку досвідчений пілот АС. А чим зараз займається Пітер Сміт? Я точно не знаю, відповів Роланд. Можу сказати, що він працює над удосконаленням наднового космічного зорістлету, нового зразка. Надновий космічний апарат є невеликим. Він менше схожий на космічний корабель, а більше на стрілу з широким наконечником. Це такий собі піраміда з чотирма твердими кутами, що звужується до плавців мірою наближення до основи. Кабіна пілотів і декілька приміщень знаходяться всередині циліндра, що проходить по всій довжині стріли. Плавці для потенційних колекторів енергії. Корабель легкий, здатний маневрувати в обмеженому просторі з великою точністю. І це все, що я знаю про роботу свого друга.
А Тед? На відміну від Петерсміта, професійна подорож Тета почалася, коли, будучи вихованцем Ліуса, він з ентузіазмом досліджував можливості Всесвіту з раціоналістичної точки зору. Тісний контакт зі пілотами міжзоряних човнів, які мають значний досвід міжгалактичних перельотів, дав йому зрозуміти, як різноманітні люди стикаються з різноманітними проблемами, вивчаючи те, що мені здавалося очевидним. З часом він став одним з найкращих пілотів та командиром наднового вантажного зорельоту «Альфа». Перші у своєму роді проекти наднових кораблів з унікального металу Терію стали першими міжпланетними кораблями, здатними подорожувати між будь-якою кількістю планет і сонячними системами за лічені земні дні.
Ідея переміщення між системами була грандіозною та складною навіть для творців наднових космічних апаратів. Їх корпус був виготовлений із суміші алюмінію та терію високої щільності та малої маси. Він був майже таким же легким, як пластик, але жорстким і міцним, ніж така ж маса сталі. Це дозволило створити масивне тіло наднового корабля без необхідності постійних поїздок із матеріалами назад і на Юпітер. Матеріали корпусу можна було б виробляти та збирати у космосі. Час наукових дискусій з підопічними у лабораторії завершився. Зважаючи на вік дітей, вони любили розваги та мали достатнього вільного часу для ігор. Роланд попрощався зі своїми вихованцями та відправився до рідної домівки. Його чекав звіт про останню експедицію до планети розумних квітів зі скла, і він, затамувавши подих, хотів у всіх деталях дізнатись про новий вид позаземного життя та особливості розвитку цих нових видів рослин. У нову епоху термін «живий досвід» означає щось інше, ніж у попередню еру.